Будемо говорити сьогодні з політичним і громадським діячем, екс-військовослужбовцем, екс-міністром внутрішніх справ України, колишнім генпрокурором Юрієм Луценком. Юрій, вітаю.
Вітаю.
Юрій, дивись, а вчора була Покрова, День захисників і захисниць України, лунала величезна кількість пафосних заяв. Більше того, Шмигаль висловлював все позитивне і проти всього поганого, а замість того, щоб забезпечувати Збройні Сили України всім необхідним. Влада робила гучні промови, лунали яскраві реляції, і після цього тиша. Чому і досі влада робить гучні заяви, попри те, що у нас суспільство вважає, що саме влада не підготувала країну до повномасштабного вторгнення? Чому запитую? Тому що вчора вийшов ще й соцопитування КМІСа, а там страшна цифра для влади. 81% українців вважає, що країну не готували. Навіть попри те, що Данілов казав, готували, я ж чорний костюм натягнув, готували. А навіть попри те, що розповідав Подоляк, Лещенко і всі інші. Люди вже вважають інакше. Не готували. Бо інакше б, може, і війни не було б, а може, взагалі пішла б вся історія по іншому сценарію. Скажи, будь ласка, чому влада досі не каже, хто відповідальний? Чому влада досі не намагається визнати свою провину? Ну, про те, що готували країну до травневих шашликів, а не до повномасштабної війни. І чим це може, ну, скажімо так, не загрожувати владі, а які сценарії у неї попереду?
Да, вчора дійсно була Покрова, дуже серйозне свято не тільки для віруючих, але й для всіх, хто боронив і боронить, і, на жаль, ще мусить далі боронити Україну. Влада в цей час дійсно займалася пафосом, але, ти знаєш, от, <laughs> трошки смішно, таке враження, що вона в повному сенсі надіється на таке ж саме чудо, якою була Покрова Божої Матері для обложеного Константинополя. Ну, ти ж пам'ятаєш, тоді до Константинополя з'їхалися вороги, і вже майже підійшли під його стіни, і тут Божа Матір своїм покровом розметала їх через морську бурю до того, що всі вороги щезли.
Так.
І тому Зеленський і його естрадно-циркова кампанія зараз пропихають через парламент постанову про підтримку вручення Нобелівської премії миру президенту Сполучених Штатів Трампу. Ну, тобто, він для них, розумієш, він для них нова покрова.
Дивись, це вже друга постанова, це вже друга.
От Трамп прийде, порядок наведе. От вони вірують в чудо.
Але почекай.
А що робити з тим поданням, яке вже Мережко робив, голова...
А він же його відкликав. Він же його відкликав, причому в саме незручний момент. Воно ж що там серед них. І головою вже не сильно думає, коли вносив, це було смішно, а коли його прибрав, якраз в розпал, ну, скажімо так, загострення бажання Трампа отримати цю статуетку. А тепер вони вирішили внести нову колективну та ще й всю Верховну Раду до цього спонукати через голосування за постанову. Тобто, от у мене таке враження, що люди реально вірують в якесь божественне чудо, якщо не від Божої Матері, то від Трампа. І це все, на що вони здатні.
А яке чудо повинно змінити ставлення людей? От дивись, тут вийшло соцопитування. Західні розвідки з початку листопада 2021 року попереджали публічно, що Росія готує напад. Від перших попереджень до початку вторгнення у лютому пройшло близько 4 місяців. На вашу думку, Україна достатньо чи недостатньо зробила, щоб за цей час підготуватися до нападу? І 81% з 22-го року вже зрозуміли люди, дивись, як динаміка мінялася. Недостатньо. 81%. Більше того, коли навіть там, сором'язливо КМІС не називає того, хто в нас головнокомандуючий, хто повинен готувати був країну до повномасштабного вторгнення, але люди от пишуть, що політична влада не додала необхідних зусиль для підготовки. 46% про це каже. Але є ще цікавий момент. От хочу, щоб ти і це пояснив мені. А що це таке? Саме населення не вірило у вторгнення і не готувалося належним чином. 35% так вважає. Це про що мова? Я вибачаюсь, люди повинні були копати окопи, мінувати підходи до своїх населених пунктів, брати зброю самі в руки. Просто що? Тому що людям вже розповідали, готуйтесь до травневих шашликів. Не треба, а навіть Арестович казав, розбирайте тривожні валізи. Якщо щось трапиться, я піду в Збройні сили. Ну, Збройні сили він не пішов, але й тривожні валізи людям знадобилися. То от що в цьому так, що не так?
Ну, давай почнемо спочатку. Шановний КМІС помилився, формулюючи запитання, бо не з вересня, ні, не з жовтня 21-го року, а з серпня 21-го року Україна стала отримувати офіційні попередження від західних розвідок про неминучість вторгнення. Всього їх до початку вторгнення, цих попереджень, було більше 4 десятків, не кажучи про набагато більшу кількість аналогічних попереджень від Українського головного управління розвідки на чолі з Будановим.
У жовтні, про що питає КМІС, просто була яскрава подія, коли Захід зрозумів, що в Україні не придають значення їхнім тривожним повідомленням, і прислали сюди, в Київ, керівника ЦРУ пана Бернса, який з картами, з аналітичними записками, звичайно, не розкриваючи джерел, пояснив, що готує Росія, по яким дорогам, які підрозділи, куди будуть рватися. І він назвав три ключових точки: Гостомель, Чонгар і Чорнобиль. Якщо хтось хоче, пошукайте, будь ласка, в Ютубі відео виступів пана Бернса після його відставки. Він згадував про цей візит і розповідав про те, як він наполегливо намагався достукатися до президента України та його команди. А кому ще захочеться, то натисніть кнопочку і подивіться, що відповів йому Зеленський і що нам показував всі провладні канали, тоді ще марафону не було. Пам'ятаєте, з такою чисто кварталівською посмішкою і інтонаціями він сказав: ваша розвідка, звичайно, краще, звичайно, добра, але ви там за океаном, а ми тут знаємо все набагато краще. Інтонація була така: дякую, їдьте додому. Ми тут якось самі з Кремлем домовимося. Тому на той момент жодної підготовки до війни, не дивлячись на 4 десятка, якщо точно 41 повідомлення західної розвідки, не вчинялося. Що саме не було зроблено? Я не буду довго розповідати, але дуже короткі тези, які мав би зробити будь-який керівник держави і верховний головнокомандувач, якщо біля твого кордону збирається 180-тисячне війська вторгнення. Перш за все, він би мав з самого початку приходу до влади розробити всі необхідні нормативні документи. Справа в тому, що в законодавстві України новообраний президент, йому прописано там 2 місяці на підготовку такого-то оборонного документу, 4 місяці такого-то і так далі, і так далі. Я не буду перечисляти всього, що було затягнуто, бо затягував до року. Але 21 вересня 2021 року, тобто вже після повідомлень західних розвідок про неминучість вторгнення, президент Зеленський приймає рішення про зупинку скасування державної програми розвитку ЗСУ. Це програма, в якій розписано, скільки грошей, на яку техніку, її виробництво, ремонт, розміщення і так далі, передачу війська має йти кожного року. Він просто вирішив, що це не потрібна макулатура, а всі гроші пішли на велике будівництво.
Хочу нагадати, що в останній передвоєнний рік зелені корупціонери вклали у велике будівництво 5 мільярдів баксів. 5 мільярдів баксів в асфальт. Збройні, в тому числі за рахунок коштів на ракетні програми і на розвиток іншої техніки для Збройних сил України. Саме головне, що не зробив президент перед обличчям, ну, очевидної навали, він не підписав план застосування ЗСУ. Пояснюю. Без плану застосування Збройних сил України ні один командир ні одної бригади, від бригад і аж до головнокомандуючого Залужного, не мали права виходити в поля, копати фортифікації, готувати вогневі мішки, мінувати, а тим більше щось там зривати. Це неможливо. Будь-який військовий сідає в тюрму, якщо він висуває війська без плану, введеного президентом плану застосування ЗСУ. Окрім, звичайно, маневрів на полігонах. Чим Залужний і мусив займатися. Для того, щоб хоч якось вивести війська з місць дислокації, він відправляв їх на полігони. Ну, але ви ж розумієте, що від полігона до точок прориву, ну, м'яко кажучи, дуже далеко. Так от, дійшло до того, що Залужний із міністром оборони, розуміючи, що президент просто не хоче підписувати документ, який дозволить військам виходити з ангарів, копати окопи, ставити вогневі засоби, мінні поля і так далі, він змушений був взяти на себе, ну, за велику відповідальність, я б сказав, юридично. І 18 лютого, вдумайтеся, 18 лютого 22 року він разом з міністром підписали квазідокумент. Тобто, якщо нема указу про застосування Збройних сил, вони випустили просто свій спільний наказ. Він називався «Стратегічний план застосування ЗСУ та інших формувань» і так далі. Тобто вони зробили те, що мав зробити президент, але юридичної сили, ну, м'яко кажучи, була сумнівна. Тим не менше, через особистий авторитет це подіяло на війська, і вони почали розходитися.
Але вибач,
Якби цей документ не був підписаний, то русня знищила би першими ракетними ударами усю нашу техніку.
я хочу ще звернути увагу, що фактично, якщо б не відбувся наступ, обидва підпали під судове переслідування.
100%. Дивись, це
І вибач, будь ласка, ще одне. І якщо б вони це не зробили, то росіяни б зайшли б в Київ, Чернігів, Харків.
військ не стало.
Це саме ті напрямки, які вони перекрили, вивівши підрозділи і бригади з ППДшек. Бо це було навчання, це було щось ще, але фактично це дозволило передислокувати підрозділи, бойові підрозділи на захист цих напрямків?
Ну, дивись, дуже конкретний приклад. Із Рівненського полігону танковий батальйон, якщо не помиляюсь, був перекинутий на Житомирську трасу. Із полігону під Києва висунулася перша танкова армія під Чернігів. З Широкого Лану ціла бригада 59-та отримала команду йти звідти до Антонівського мосту. Якби вони цю команду не отримали 20-го числа, то 22-го вже попали б в мішок, просто в оточення, вся бригада. Ти розумієш, що бригаду розкрутити, вишикувати і дотягнути по нашим дорогам – це не один день. Тобто те саме відбулося в Харкові, те саме відбулося в усіх точках, звідки йшла русня. Але ще раз підкреслюю, цей документ мав підписати президент. Те, що його підписав Залужний з Резніковим, вони взяли на себе величезну відповідальність, в тому числі юридичну. І ти абсолютно правий. Якби раптом Путін відтягнув вторгнення, наприклад, на місяць, я впевнений, що і Залужний, і Резніков отримали б кримінальну справу. Тепер, звичайно, побояться це зробити, бо фактично вони врятували, як мінімум, Харків, Чернігів, Житомир і Київ. Як мінімум. А тепер, ну, але це перше, це про документи, що не зробив Зеленський. Друге, що він не зробив, ну, взагалі річ нечувана для будь-якого керівника країни в такій ситуації. У тебе під кордонами уже півроку стоїть 180 тисяч військ вторгнення, і ти бачиш, як вони готуються, шикуються. І при цьому, що ти маєш зробити першим? Те, що роблять всі в такій ситуації. Який був перший указ виконуючого обов'язки президента Турчинова при вторгненні росіян в Крим? Указ про мобілізацію. Яким був перший указ президента Порошенка, обраного в 2014 році? Указ про мобілізацію. І ці два укази дали можливість звільнити 2/3 окупованого Донбасу. Може, хтось позабував, але українські прапори знову підняли і над Сєвєродонецьком, і в Краматорську, і в Слов'янську, і в Лисичанську, і в Бахмуті, і так далі, і так далі. Так от, це все відбулося через мобілізацію. Ба більше, тоді вони проводили мобілізацію, ну, скажімо так, з неіснуючих резервів, бо Янукович, звичайно, ніяких резервів не готував. А за часи АТО 14-18 року було підготовлено 250 тисяч резервістів першої і другої черги. І от їх президент Зеленський мав би, згідно закону, призвати. Чому я кажу згідно закону? Бо і в Конституції, і в законі про оборону написано дуже чітко. Президент України оголошує мобілізацію в разі нападу на Україну або загрози нападу. Цитую дослівно. Скажіть мені, існувала загроза, якщо ти бачиш з усіх і українських, і західних джерел, з космічної зйомки, да з біноклів ти бачиш 180 тисяч військ вторгнення.
От існувала загроза вторгнення?
Більше ніж існувало, тим більше, що тоді західні розвідки дали інформацію. В стаб-пункти росіян завезли кров для переливання, і це був перший доказ того, що готуються до бойових дій.
Кров.
Після того було доведено все інше. Але, ти знаєш, я вчора зіткнувся з тим, що говорячи голови Банкової почали аргументувати, чому це не було.
Зараз, вибач, я останній пунктик скажу, що мало би бути зроблено.
Якраз це тобі впишеться, що чому це не було зроблено?
Угу.
Тому що якщо б запровадили мобілізацію і якщо б запровадили воєнний стан, то тоді б це б не сприйняли наші партнери, назвали б нас провокаторами і залишили б нас один на один з росіянами. Нова теза від Офісу президента.
Дивіться, вони можуть брехати скільки завгодно, але, як сказав один мудрий американський президент Рузвельт, людей можна дурити довго, але не вічно. Так само і тут. Люди ж прекрасно розуміють, що мобілізація була єдина, ну, в будь-якій країні. Так відбувається скрізь. Ну, подивись на недавній конфлікт між Індією і Пакистаном. Подивись на будь-які інші конфлікти по всьому світу. Що робить президент, коли починається скупчення військ супротивника? Мобілізацію. Ну, якщо ти боїшся вже провести повноцінну мобілізацію, проведи мобілізацію для військових навчань. Це ж резервісти першої і другої черги. За часів Порошенка їх кожен рік виводили на навчання, бо вони для того і існують резервістами. У всьому світі так робиться. І якщо Путін проводить так звані навчання навколо України, то Україна, очевидно, мала би проводити так звані навчання вздовж своїх кордонів. Ну це ж просто, я не знаю, для другого класу, третьої, четвертої задачки. Тим не менше, цього не було зроблено. Щоб ніхто не сумнівався в наявності, ну, такої можливості, давайте згадаємо перші дні початку війни. Пам'ятаєте, всі воєнкомати були обложені чергами людей, бажаючих йти на фронт. В основній своїй масі це і були оці 250 тисяч резервістів. Ось чому територіальна оборона, яку ніяк не хотів створювати наш президент і лічно чорномундірний ветеринар, секретар Ради нацбезпеки Данілов, він просто по освіті ветеринар, от вони не хотіли ТРО. Після прийнятого парламентом рішення про створення ТРО вони всіляко тягнули, гнобили там Кличка та інших мерів за спроби допомогти розгортанню ТРО. І тому на день війни в ТРО було 8 тисяч. А вже через тиждень після початку війни там було 160 тисяч. Це оці резервісти, яких не призвав Зеленський перед війною, стукалися в воєнкомати, і якщо не в свою, то в будь-яку військову частину хотіли йти в бій, бо вони були на це натреновані.
в 14, 15, 16, 17, 18 роках. Звичайно, серед них були і інші люди, такі як там ми з тобою, наприклад, я не був резервістом, але ми також пішли в перші дні. Але от саме це показує, що призов резервістів на навчання або на повноцінну мобілізацію був конче необхідним. Взагалі, сьогодні, дивлячись на карту війни, ми все бачимо. Сьогодні зелені дуже хваляться, що за останній рік Україна втратила лише 1% території. Цим хвалитися може лише український солдат, а не ті щурі тилові, які окопалися на Банковій і пишуть Зеленському красиві виступи. А чому вони не кажуть взагалі, скільки ми втратили за час війни? От не за останній рік, а за час війни. Не будуть писати, бо тоді треба згадати про втрату півдня, коли за декілька днів була захоплена весь лівий берег Херсонської і Запорізької області. Фактично без боїв. А чому так сталося? А так сталося тому, що на Чонгарі до приходу зелених стояло 21 тисяча військ з замінованими мостами, які ведуть з Кримського півострова. А на час вторгнення там стояло 300 чоловік напівкомплектного батальйону морської піхоти. І 6, якщо не помиляюсь, чи 6, чи 8, вже не пам'ятаю, саперів, які мали контролювати в три зміни всі мости, там порядка 8 мостів, які були заміновані, що не дало би можливість росіянам просуватися. Не було бригад на південному напрямку, попри всі попередження західних розвідок. Чому не було? Бо людей не було. А 250 тисяч людей, з яких можна було сформувати або зразу бойові бригади, або територіальну оборону, або навіть провести навчання, скажімо, на лівому березі, указ не виходив. Указ про мобілізацію не виходив. І останній документ. Останній документ також стратегічний. Знову ж таки, про це пише і Конституція, і закон про оборону. Президент України в разі загрози мав ввести воєнний стан. Воєнний стан. Але він не був введений. Скільки не вимагала опозиція в парламенті, скільки про це не казали військові, що тільки воєнний стан і указ про застосування Збройних сил, про яких ми говорили на першому пункті, дає можливість їм рухати техніку. Але президент відтягував Раду нацбезпеки, а зрештою, коли її провів, якщо не помиляюсь, чи 20 чи 21 лютого, вони проголосували за надзвичайний стан. За воєнний стан голосувало лише два члена Ради нацбезпеки – Залужний і Резніков.
Резніков, нагадаю, тоді був міністр оборони. Всі решта проголосували за надзвичайний стан. Пояснюю, яка різниця. Воєнний стан дає повноваження військовим виходити на рубежі, а надзвичайний стан дає повноваження поліції перевіряти, ну, більш, скажімо, прискіпливо документи на дорогах. Так до чого готувалася влада? До війни чи до закручування гаяк незадоволеним? Відповідь, по-моєму, очевидна. Сумуємо. Цифра у 80% населення, які вважають, що влада не готувалася до війни, сформувалася не тільки на дебільних розмовах про шашлики, на фоні накопичення сотень тисяч російських колон вторгнення. Вона також виходить із практичного стану речей. Президент Зеленський не розробив відповідний документ про план застосування ЗСУ і не ввів його в дію, що не дало можливості військовим рухати техніку і особовий склад. Він не провів мобілізацію, що забрало у них щонайменше 250 тисяч можливих оборонців рубежів в перші ж дні війни. Ну, ти ж розумієш, що на півдні, наприклад, поставити 2-3 бригади, ще 2-3 під Харковом, ще 2 під Черніговом, і я сумніваюся, що Путін взагалі в таких умовах почав би війну. І третє, він не ввів воєнний стан до останньої секунди. А значить, ніяких підривів мостів або навіть або інших дій ні юридично, ні фактично військово не могли здійснити. Якщо до цього додати знищення фінансування ракетних програм з 2019 року на користь асфальту, то картина, як казали класики, картина маслом. І тому люди, які кажуть, що у всьому винна влада, абсолютно правильно формулюють свою відповідь. Ну, а тепер, звичайно, про те, що є, ну, дійсно дивує в цьому опитуванні. 20% вважають, що винні в початку війни не влада, а самі люди, бо вони не вірили в війну.
Не готувалися. Не готувалися.
І не готувалися. Ну, мені, чесно кажучи, складно було би пояснити, а як би мав готуватися звичайний громадянин, наприклад, Береза, якщо влада не хоче готуватися до війни. Ну, хорошо, ну склав ти тривожний там мішок чи валізу.
Тривожну валізу. Склав тривожну валізу.
Добре, ти почистив автомат. Добре, ти...
Договорився, домовився з тим, що якщо таке станеться, я повинен буду приїхати в...
Да. Хтось має евакуювати сім'ю.
Ні. І далі ми домовились, куди я приїжджаю.
Допустим, навіть,
Я приїхав, я був в департаменті патрульної поліції, туди приїжджали всі, хто домовлялися тоді ми всі об'єдналися. Ще раз, це ми домовилися заздалегідь, а на державному рівні, що можна зробити?
ну, напевно, мається на увазі, що ти не вирив окоп біля свого під'їзду. Ну, я іншого.
Там нема де, там асфальт всюди.
Там проблеми.
От, треба кірочкою вирубати і зробити щель. І, значить, і розмалювати сектори оборони.
Каюсь, винен.
Послухай, насправді відповідь, якщо не єрничать, відповідь також зрозуміла. У всіх опитуваннях, по всіх питаннях, ви знайдете одну яку-небудь графу найбільш такого відмазуючого владу, де буде 20%. Подивись по всіх опитуваннях. Воно проходить. Скрізь, де треба визнавати вину влади, знаходиться 20%, які кажуть, ні-ні, це і это другое. Знаєш ця історія? А далі подивіться, будь ласка, скільки людей дивиться єдиний марафон. Ти, напевно, не здивуєшся. 20%. Це жертви пропаганди, зеленої пропаганди за наш з тобою, за загальноукраїнський кошт через єдиний марафон. Їм придумують різні казки, в які, на жаль, вони вірять. Причому не тому, що вони аж настільки вірять. От я питав у людей, ну от кажу, ну навіщо ти дивишся марафон, якщо там все рівно нема правди? Він каже, ти знаєш, мені легше. Це як ну, от сидіти постійно на знеболюючому. Мені просто легше. Я знаю, що вони брешуть, але мені так легше переживати цю ситуацію. І от ці люди звикли до цієї дози брехні і пропаганди. І 20% придумують самі неймовірні відмазки, які їм підкидають оці борзі, писаки банкові. Всі ці Лещенки, Літвіни, Подоляки, оця вся гоп-компанія їм підкидає яку-небудь дурницю про те, що винен хто завгодно, крім нашого Бубочки, а в принципі ми перемагаємо. І цих 20% виринає постійно з цієї історії.